Днями містом прокотилася новина про те, що на Кресівській дамбі, тікаючи від переслідування, автомобіль ВАЗ двадцять один нуль шість не увійшов у заокруглення дороги та вилетів за її межі. Покотившись схилом та перекинувшись кілька разів, автівка застрягла в кущах. В мережі з'явилося відео, яке викликало бурхливі суперечки в користувачів, адже на ньому видно, що після аварії патрульний автомобіль не зупинився та проїхав повз місце Д Т П, не надавши допомогу постраждалому. Звісно, такі дії правоохоронців могли б бути сумнівними не лише з позиції моралі, але й закону.
Статтею сто тридцять п'ятою Кримінального кодексу передбачено кримінальну відповідальність за залишення в небезпеці, тобто свідоме ненадання допомоги особі, яка знаходиться в безпорадному та небезпечному для життя стані. Зазначу, що даний склад злочину характеризується спеціальним суб'єктом, тобто відповідати за такі діяння можуть лише ті особи, на яких нормативно покладено обов'язок з надання такої допомоги. А частиною першої статті, статей вісімнадцятої та двадцять третьої Закону України про національну поліцію на поліцейського якраз і покладається обов'язок, в тому числі з надання першої невідкладної медичної допомоги особам, які постраждали, в тому числі внаслідок нещасних випадків.
На щастя, потерпілий небезпечних ушкоджень не зазнав, а працівники поліції, як виявилось, не зупинилися з об'єктивних причин.
Во время преследования транспортного средства по улице Десантной в районе остановки общественного транспорта перед патрульным автомобилем на проезжую часть дороги вышел пешеход. Дабы избежать наезда на пешехода, инспектор принял меры к экстренному торможению и практически остановил транспортное средство. Затем продолжил движение, объехав пешехода, при этом потерял из виду преследуемое транспортное средство. Далее, проехав по дамбе Креса, выехав на улицу Рязанкина, на улицу Кремлевская, продолжал обследование с целью установить местонахождение преследуемого автомобиля. Хочу сказать, что инспектора были заинтересованы в том, чтобы остановить, пресечь правонарушение и тем самым впоследствии привлечь водителя к административной ответственности.